По обіді 24 вересня до базару на набережній річки Стрілки набігло народу – півсотні молодих чоловіків. Працівники ринку злякалися і викликали міліцію, бо впевнені, хлопці хочуть демонтувати їхні палатки, щоб почалося будівництво торговельного комплексу.
Они представиться не представились. Хотят срезать все наши рабочие места, уничтожить, срезать те, что палатки, где мы работаем. Он кирпич, бетономешалка и болгарка.
Доброго дня, обласна державна телерадіокомпанія. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається, чому ви сюди сьогодні прийшли?
Роллердром. Покататься на роллердроме.
Так, ролердром знаходиться на шостому поверсі.
Чекаємо коньки.
Що чекаєте?
Так, он цей. Коньки. Он коньки вверх.
Ну, а якщо серйозно, ну, навіщо ви сюди сьогодні прийшли?
Не, какая вам разница? Я не хочу с вами разговаривать.
Ну, підприємці звинувачують вас в тому, що нібито ви намагалися захопити, і ви керуєте тут людьми, які тут знаходяться, що ви намагалися захопити територію ринку, там, де вони працюють. Це так?
Им виднее, пускай пишут заявление.
Правоохоронці заявляють, наразі протистояння не містить ознак порушень, тому втручатися в ситуацію вони не збираються.
Жодного порушення громадського порядку зараз на цій території не допущено. Тут присутні наряди міліції міста Суми, які і не допустять ніяких порушень. З приводу того, хто тут знаходиться, подивіться, будь ласка, більше там сотні людей. Кожного перевіряти навіть права ні в кого зараз немає.
Та про всяк випадок патруль на ринку виставили. Чергували всю ніч, обійшлося без конфліктів. Нагадаємо, за землю під речовим ринком уже 2 роки з міською владою і дрібними торговцями сперечається великий бізнес. Триває кілька судових процесів, до яких нещодавно підключилася прокуратура. Та остаточного рішення на даний час іще немає. Олена Адаменко, Андрій Геращенко. На часі новини.